Трамп прагне закінчити війну в Україні у цьому році, і він робитиме все, аби досягти цього. Про це на Всесвітньому економічному форумі у Давосі заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів про хороші відносини з новим американським президентом і наголосив, що не лише Сполучені Штати, а й Європа має бути гучною. Далі більше.
Трамп, він мені сказав, і він потім і публічно про це говорив, він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. Я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче, ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім, надійно для нас, для українців, щоб вони повернулись додому, жили в безпеці і працювали. І мені здається, що це найголовніше. Принаймні ми будемо робити все для цього.
Повітряна тривога в Київській області. Причина сигналів повітряної тривоги – це безпілотники, як нам повідомляють Повітряні сили України. Так само Чернігівська область, ви бачите, вона червоніє. І маємо розуміти, що залишається в небезпеці і Луганщина, Автономна Республіка Крим, там постійна тривога, Сумщина і так само звучать сигнали тривоги Харківська область, окремі регіони і Дніпропетровська, загроза артилерійського обстрілу.
Сумщина теж.
Михайло Подоляк із нами тим часом долучається до бесіди. Це радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю.
Направду, ми дуже довго чекали того моменту, коли ми зможемо відмовитися від фрази «потрібно розділяти заяви президента-електа», якщо ми говоримо про Трампа, від заяв президента Сполучених Штатів Америки. І той момент настав вчора. Ми слухали інавгураційну промову. І що ми там почули? Зрештою, що би стосувалося України і як розшифровувати все те, що ми почули, окрім, звісно, енергетичного фактору, який, напевно, має бути найкращим для нас в розумінні того, що drill, baby, drill таки зможе опустити до 40, до 50 доларів за російську нафту, в тому числі і таки пошкодити бюджет, зробити в ньому величезну дірку в російському бюджеті. Що ще?
Перше, ми почули з вами практично чітку стратегію щодо переформатування внутрішнього політичного простору в Сполучених Штатах, тобто переформатування систем управління, які мають зробити, ну, скажімо так, Сполучені Штати набагато більш ефективнішою з внутрішньої точки зору країною, з точки зору функціонування країни як такої, держапарату як такого. Ми побачили абсолютно чітке, продумане, і потім були підписані укази, які стосуються, скажімо так, ключових внутрішніх викликів. Це і міграція, і податки, і робочі місця, і те, що ви сказали, все, що стосується нафтогазового сектору і так далі, і тому подібне. Це дуже важливо, тому що це говорить про те, що прийшла прагматична команда, яка розуміє, що треба робити з точки зору підсилення конкурентоспроможності Сполучених Штатів. Далі, безумовно, це не було сказано в інавгураційній промові, але це було сказано потім, після вже того, як президент почав президент 47-й Сполучених Штатів підписувати укази, журналісти задавали певні питання, і там прозвучало все, що стосується війни в Україні. І мені це дуже сподобалось. Чому? Тому що там набагато більш поміркованіша позиція, набагато більш глибока позиція. Немає вже такого, що ця війна може швидко закінчитись, тому що там є навпаки чітке розуміння того, що так, Україна – це партнер, мало того, Україна готова закінчити цю війну, але на певних умовах, ви тільки що дали позицію президента України. І в той же час пан Трамп чітко заявив, що Росія не готова до цього всього. Росія абсолютно точно не готова до справедливого переговорного процесу. І, безумовно, треба з Путіним ще було поговорити, і пан Трамп на цьому наголошує. Але точно очевидно, що Росія сьогодні абсолютно неспроможна до організації справедливого переговорного процесу. Я не знаю, що таке переговорний процес взагалі з Російською Федерацією. Чому? Тому що Росія, поки не буде примушена до чогось, вона буде себе поводити ультимативно. Це очевидні вже речі практично для всіх тих, хто вивчає Російську Федерацію. Ви або тиснете на неї, або змушуєте прийняти через силу, прийняти певні позиції, або Росія наполягає на ультимативному виконанні своїх неадекватних вимог. Безумовно, після спілкування з Путіним буде зрозуміло, що неадекватні вимоги є, скажімо так, ідефіксом самого Путіна, і що тут не можна нічого зробити, поки, наприклад, мілітарний вплив на територію Росії буде суттєво збільшений, економічний тиск на Росію буде суттєво збільшений, тоді або Путін, або хтось там замість Путіна там консолідовано, корпоративно буде приймати рішення, що так, ми можемо вийти на переговори. Оце все, що я почув. Тобто, давайте я підсумую дуже коротко. Дивіться, внутрішнє переформатування, яке вже говорить нам про те, що Сполучені Штати будуть виглядати набагато більш ефективніше з точки зору організації внутрішнього простору політичного. З іншого боку, ми з вами побачили набагато більш реалістичну оцінку неспроможності Росії до адекватного світосприйняття, до адекватного сприйняття того, що зараз відбувається. До речі, тут також можна зацитувати пана Трампа, що Путін, ну, йому тяжко, тому що все, що він там планував, за тиждень закінчити війну, вона вже 3 роки йде і так далі, і це для нього там створює суттєві проблеми на внутрішньому ринку. Так от, більш поміркованіше розуміння, що це за війна, і готовність до того, що Путіна треба буде примушувати до фіналу цієї війни.
Пане Михайло, а як ви вважаєте, Трамп змінить свою думку про договороздатність Путіна, ну, про те, що він радше, от, його свинець йому треба, а не домовленості. А після дзвінка телефонного чи після зустрічі, яка, можливо, буде? Ми зараз от теоретизуємо і гіпотезуємо.
Гарне питання, але немає різниці, чи ви будете робити дзвінок Путіну, чи ви будете особисто з ним зустрічатись. Чому? Тому що він вже є змінений, да? Тобто його психіка не налаштована на адекватне сприйняття того, що відбувається. Це трошки інша категорія. Це не категорія, коли ви цинічні, ви щось там хочете отримати, маскуєте це і так далі. Да? Ну, тобто Путін вже не відноситься до людей, які хоче щось отримати, може замаскувати на певний час своє справжнє там бачення проблематики. Ну, тобто підмаскуватись, підлаштуватись під пропозиції там Сполучених Штатів і так далі, а потім вже там щоб щось збрехати і отримати те, що йому потрібно. Ні, Путін вже є викривлений психічно. Тобто ви коли будете з ним спілкуватись, ну, на рівні, там, наприклад, президент Трамп і суб'єкт Путін, він одразу зрозуміє, що з того боку знаходиться людина з низкою комплексів і з низкою ідефікс, які, ну, не мають раціональності ніякої. Тобто там не можна домовитись, ви тут мені віддайте це, а я вам віддам оце. Такого не буде. Це, до речі, якраз таки говорить, ну, що ще є там деякі аналітики, деякі публіцисти, які говорять, що можна там з Росією побудувати якісь переговорні процеси, де можна щось віддати, щось отримати замість цього і так далі. Це абсолютне нерозуміння того психостану, в якому знаходиться сьогодні і суб'єкт Путін, і його найближче оточення. Ви подивіться, що, наприклад, Патрушев говорить постійно, да, от сьогодні. Він говорить, не існує такої країни, як Україна, її не буде існувати, ми там її там доб'ємо. Не існує такої країни, як Молдова, ми її там доб'ємо і так далі. Взагалі не існує Східної Європи, ми там її доб'ємо і так далі. Ну, тобто люди настільки, от дивіться, маленький там є трикутник Ковальчуки, Патрушев, Путін, в якому вони вже всіх вбили і вже домінують. І це ж не те, що, ну, це якась раціональність, ні, це така зовсім інший, ну, психічний стан. І от з таким станом Путін приходить на певну там телефонну розмову чи там на певну зустріч і так далі. Він же буде це все заговорити. Пам'ятаєте інтерв'ю його славнозвісне, я з іронією говорю, Карлсону, пам'ятаєте? Ну, тобто левова частка цього інтерв'ю була про те, що печенєги, нагадаю, говорили про те, що треба знищити Україну, тому що він на повному серйозі все це давав як аргументи, чому він сьогодні ракетами атакує цивільне населення в місті Запоріжжя чи в місті там Харків. Ви розумієте? І це не те, що він це робить тільки в публічному просторі. Більше того, от дивіться, сьогодні він вважає, що ініціатива, інформаційна ініціатива в нього, а Путін відноситься до категорії людей, які як тільки відчувають там певну силу, як їм здається, да, він дуже боїться всього. Він ховається. Як тільки виникає справжня кризова ситуація, нагадаю, 2022-2023 рік, Він практично взагалі був відсутній у медіапросторі чи в публічному просторі, яким там постановочних засідань, да, він там і радбез проводить і так далі. Але сьогодні його дуже багато. Він практично все коментує. Але який це коментар? Це коментар саме в такому сенсі. Дивіться, нам хтось сказав, що їх не має існувати. І от так само він буде розмовляти і з паном Трампом, і з будь-ким іншим. До речі, сьогодні була розмова між суб'єктом Путіним і очільником Китайської Народної Республіки. Ви ж побачили іронічну посмішку Сі Цзіньпіня?
Ми побачили насправді, як все російське пропагандистське кодло по всіх каналах помахай так ручкою.
Да.
Помахало, як одночасно Путін і Сі, вони машуть один одному ручкою. Ну, просто це, мені здається, це здобуток. Путін і Сі помахали один одному ручкою. Ура!
Телебачення, воу.
Ну і примітка, звісно, була така, знаєте, ні-ні-ні, це зовсім не пов'язано з інавгурацією Трампа, ні-ні, це давно вже ж ми домовилися так.
Ні-ні-ні. Дивіться, як це виглядало насправді. І це очевидно, і для Трампа очевидно, і для нас з вами очевидно. Це хазяїн Сі Цзіньпін розмовляв з маріонеткою. Абсолютно конкретна поведінка. І це настільки очевидно, тому і була така іронічна посмішка у Сі Цзіньпіня, коли він дивився на абсолютно примітивну інфантільну людину, яка продовжує жити в там своїх ілюзіях. І тому, ще раз, підсумовуючи, щоб ми тут не занурювались дуже глибоко у це все, очевидно, що коли Трамп поговорить з Путіним, немає різниці, це буде формат телефонної розмови чи якийсь інший формат. Очевидно, що в цей момент для нього стане зрозумілим, що з Російською Федерацією немає сенсу, принаймні з Російською Федерацією путінських часів, немає сенсу домовлятись про щось, тому що це примітивно. І що треба просто трошки ще додати спроможності України нанести мілітарні поразки Росії на тих чи інших напрямках, ну чи там збільшити, масштабувати удари по території Росії, тому що це сильно тригерить і того ж Путіна, його оточення і так далі, і тому подібне. І в той же час суттєво підвищити ціну війни для Путіна за рахунок видавлювання Російської Федерації з низки глобальних і фінансових, і галузевих ринків.
Давайте від гіпотези прогнозів до того, що ви вже побачили, вже почули. Давос, виступ Зеленського, він доволі емоційний. Ми знову чуємо, ну так скажімо, не дипломатично, але чіткий посил, і ми хочемо візуалізувати і матеріалізувати, звісно, ці думки, щоб, як там переклали, сконав Путін. Але ми прекрасно розуміємо, що промова і офіційна частина, і відповідь на запитання, вони були спрямовані на те, щоб довести і реальну ситуацію в Україні для міжнародних партнерів, ну і наше бачення варіантів А і варіантів Б. Так, ми почули про нашу візію можливої співпраці зі Сполученими Штатами Америки і наші сподівання на європейських партнерів, але що ми привеземо з Давоса? Що вже прозвучало з того, що ми не побачили, не почули або в кулуарах? Які запевнення від європейських партнерів є?
Європа абсолютно консолідована, ну, за виключенням двох країн. Ви прекрасно знаєте, про які я країни говорю, Угорщина і Словаччина. Європа абсолютно консолідована в тому, що або-або, і вони це розуміють, або ми донасичуємо Україну відповідно мілітарними пакетами, або інвестиціями у військове виробництво. До речі, президент сказав про те, що 40% зброї сьогодні на лінії фронту, ну, взагалі у цій війні це зброя українського виробництва. Це дуже важливо, але її треба масштабувати, знову ж таки, збільшувати туди інвестиції. Україна одноосібно з цим, ну, точно не впорається. Чому? Тому що, ну, це величезні кошти і щодо ракет, і щодо дронів, і щодо снаряду, мін і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про такі високотехнологічні продукти, як системи протиракетної оборони чи системи радіоелектронного контролю. Знову ж таки, тут потрібне відповідне ліцензування. Я думаю, що Європа буде на це йти. І Європа розуміє оце або-або. Або вони сьогодні донасичують Україну відповідним інструментарієм чи відповідними інвестиціями, і тоді закінчується епоха страху. Вони це розуміють абсолютно. Або вони мають готуватись, ви тільки що про це говорили, до відповідної війни в Європі. Чому? Тому що для Росії не існує жодного іншого формату, окрім експансії. Знову ж таки, в Європі, особливо в Центральній Європі, в Північній Європі, я вже не кажу про Східну, безумовно, є відчуття того, що Російська Федерація буде існувати тільки в стані війни, війни різних форматів, безумовно, тому що будуть там заморозки, будуть певні паузи для того, щоб донакопичити ресурс, але Російська Федерація не відмовиться від концепції зовнішньої політики під назвою «війна» як така. Інших інструментів, конкурентних інструментів, тим більше інструментів зовнішньої політики в Росії немає. Оце вони абсолютно точно усвідомили. І в Давосі президент, до речі, ви говорите емоційно, ні, на мій погляд, це навіть не емоція, це послідовність емоційних позицій, тому що раціонально вже було все сказано, є математика. Дивіться, це ж сьогодні йдеться не про те, що ми про теорію якось говоримо, ми тут щось зробимо, можливо, так буде це виглядати, можливо, не так і так далі. Ні, 3 роки війни – це накопичений досвід. Що таке Росія з мілітарної точки зору, з точки зору безпосередньої війни, які інструменти вона використовує, як вона воює і так далі. Що треба, щоб її знищувати? Вона вміє програвати. Ще раз, Росія вміє програвати. Росія, більше того, може воювати на своїй території. Ви бачите, які парадоксальні речі, про які на початку повномасштабного вторгнення навіть подумати не можна було. Так ось Європа все це розуміє, але Україна дає математику. Що треба зробити сьогодні, щоб Росія програла і в мілітарному, і в економічному сенсі. Це вже не емоція, це вже раціо. Емоція трошки інша. Емоція – не затягуйте час. От в цьому емоція. Тому що чим довше ви не приймаєте відповідні рішення, тим вища ціна буде і для нас, і для вас цієї війни. Для Росії не існує ціни, бо вони також, як і Україна сьогодні, Борються за що? За те, щоб вони мали право вбивати. Україна бореться за існування своє, а Росія бореться за ультимативне право безкарно вбивати когось. І Україна сьогодні говорить устами президента Зеленського, говорить нашим партнерам: дивіться, або ви приймаєте концепцію за злочин є покарання, це ж ваша концепція, ми прихильники цієї концепції, ми за цю концепцію, або домінує концепція Росії. Ми, якщо маємо силу, можемо вбити кого завгодно, можемо провести в будь-якій країні поліцейську операцію і за це платити не будемо.
В контексті не втрачати час, коли варто чекати перших офіційних контактів і, мабуть, як наслідок, а може воно і раніше буде, офіційних зустрічей?
Ну так давайте ж відверто, контакти України сьогодні на неформальних рівнях вже є достатньо об'ємні, гарні контакти на рівні адміністрація пана Трампа, адміністрація пана Зеленського. Формальні навіть контакти були відразу, ви ж знаєте, телефонні дзвінки були між Трампом і Зеленським і зустрічі вже після того, як пан Трамп виграв перегони. Я думаю, що це буде тільки збільшуватись. Чому? Трошки часу даємо. Ви ж бачите зміну в позиції і самого пана Трампа. Ви ж не чуєте сьогодні, що це все достатньо просто, можна швидко вирішити і так далі. Чому? А тому, що вони усвідомлюють, що таке Росія. Вони отримали доступ до інформації про внутрішній стан Росії, про мотиви Росії і так далі. Ви бачите зміну позиції пана Келлога, ну тобто спецпредставника по Україні і Росії. Це зовсім інші позиції. Це позиції, які стосуються саме усвідомлення, що з Російською Федерацією буде непросто, і що або ви граєте в сценарій Путіна, що нонсенс, да, це практично сценарій Афганістану. Ну, тобто треба швидко закінчити цю війну на умовах Росії, там, на умовах Талібану. Ну, розумієте, як це буде виглядати репутаційно і з точки зору лідерства для Сполучених Штатів, якраз таки на фоні того, що вже підписані укази достатньо жорсткі по зовсім іншої модерації внутрішньої політики Сполучених Штатів. На цьому фоні зіграти у зовнішній політиці в ключову, скажімо так, ситуацію і віддати все на користь Росії, ну це нонсенс, репутаційний нонсенс. Або набагато більш чітке буде розуміння, що Росію треба дотискати, і що для цього потрібно. Ми з вами будемо бачити це все. Мені здається, що ми будемо бачити три процеси зовсім скоро. Перше – це реалістичне розуміння, що з Росією домовитись просто без інструментів примусу неможливо. Друге, що інструменти примусу мають дійсно виглядати набагато більш потужніше, ніж до сьогодні. Що це мається на увазі? Мілітарність України має бути на іншому рівні і економічний тиск на Росію на іншому рівні. І третє, безумовно, суб'єкт Путін не є сьогодні суб'єктом, який говорить раціональні речі, і тому слухати його, ну, тільки зайвий там раз витрачати час на непотрібне.
Дякуємо, пане Михайло. Mykhailo Podolyak був із нами, це радник керівника Офісу Президента.
Дякую.
Спасибі за бесіду.